Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Партизанські зустрічі. Як завжди, в цю пору, коли я повертаюсь з майстерні. Сьогодні доволі насичений був день. Ми сьогодні продовжили, я розробив такий макет, ніби скафандру під свій зріст. Це ми говоримо про піжаму. Наступним кроком будемо розробляти дизайн. Fashion, фасон ми взяли кігурумі. Дизайн і конструктив. Що нам треба ще зробити? Нам потрібно врахувати потреби людини, хлопчика та дівчинки, дорослого чоловіка та дорослої жінки протягом нічної доби. Далі. У нас сьогодні відбулося перше, перший крок до наближення реалізації проект, проекту Real Estate Space. Сьогодні ми зазначили мільйони, мільйони, мільйони. Це означає, що ми порахували кількість квадратних метрів мінімум, я зауважу, мінімум квадратних метрів двадцять, які ми економимо за рахунок використання або придбання вами мультифункціонального простору і за такою мінімальною вартістю, ну от на сьогоднішній день десь приблизно півтори тисячі доларів коштує один квадратний метр без оздоблення, це реалії. І це навіть не мільйон гривень. Звісно, ми не враховуємо, не можемо врахувати всі без виключення населені пункти і порахувати, скільки економія для кожного з вас. Але економія дуже суттєва. І це ми взяли тільки економію. Завтра ми поговоримо про важелі, такі як фінансування або інвестиція. І врешті-решт зациклимо ще у нас Трійця свята. І ми третім пунктом візьмемо ну, такий обліковий, облікову складову або бізнес-складову. Якщо не інвестиція, то бізнес. Тож дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, повертайтесь за нагоди і гарного настрою!